Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, люба наша молоде, щирі вітання усім. Дуже дякую, що ви чуєте, помножуєте і поширюєте <clears throat> молитву, оскільки сьогодні та й вчора ми мали вимкнення світла, ми не знаємо, як буде далі, але є та нагода, маємо ще тих півгодини до 9-ї, бо в нас наша черга о 21-й мають вимкнути світло, ну так є в графіку, тому, власне, прибув щойно з парафії недавно і, напевне, десь відчуваю, що не хочу так потемки, хочу, щоб було світло і щоб ви мали спокійно, бо вчора мені писали, що інтернет переривається і так далі, тому дуже прошу вас про молитву. І краще той, хто долучиться о 21-й годині, але він зможе долучитися і помолитися молитву так, як належиться, будете мати спокійне те відео, яке буде разом молитва проходити. Тому якщо маєте таке бажання і маєте таку добру волю, то поширюйте нашу молитву зараз, у цю хвилину. Нехай це вимкнення світла не стане причиною, щоб ми розгубилися, щоб ми десь загубилися і не могли дати собі ради. Тому дуже прошу поширте нашу молитву на своїх сторінках, щоб кожен, хто молиться з нами, пам'ятав, що молитва триває. Далі будемо бачити і будемо підлаштовуватися під можливість правильної трансляції. І, відповідно, звичайно, що кожен, хто о 21-й годині долучиться, він же буде мати нагоду, бо вервичка буде на моїй сторінці, буде на сторінці вервички з духівником, буде на сторінках інших груп молитовних. Тому дуже прошу поширювати молитву і пам'ятати про сьогоднішнє святе Євангеліє, в якому Господь просить нас, щоб ми не уподібнилися до тої фарисейської закваски, щоб ми не стали тими, які не можуть дати собі в житті ради через те, що мають певні спокуси, а вони є в кожного з нас, в кожного, в кожного. Повірте, через ті випробування, через ті такі певні наші, можливо, залежності, ми маємо зараз дуже багато саме от таких наслідків, з якими не можемо собі дати ради. Чи то в сім'ї, чи то в родині, чи то в іншому такому побуті, ми дуже багато маємо певних випробувань, думок, а кожен з нас хоче бути розумним, кожен з нас вважає, що він правильно чинить. Немає того милосердя, немає тої любові, немає того розуміння. Все це над цим постійно, постійно нам усім треба активно, активно працювати і заносити, і доносити це Боже Слово, ту велику любов до милосердного Отця. Тому, любі молільники, не будемо відкладати, не будемо гаяти часу, бо не передбачимо, щоби, не дай Боже, зараз не вимкнули світло, бо всяке буває. Тому беремо у руки нашу духовну зброю. Пам'ятаймо, що ці дні в нас є дуже непрості. Слухати, дивитися ці новини, які сповіщають про тяжке випробування наших сусідів, тернополян, це просто не вкладається в свідомості. Повірте, це щиро. Сьогодні ми знову в парафії мали сумну нагоду. Найперше відкривали дошку загиблому герою на школі, де він навчався. Потім мали похорон воїна, загиблого Романа, і молилися за упокій його душі. Кожного дня, кожного дня є оці випробування, з якими дуже важко боротися. Боротися наодинці дуже важко. Знову особисто бачив скорботну родину. Бачив ті сльози тої матері, родини, приятелів чи друзів, які знову схилили свою голову і під спів вічної пам'яті оплакували своїх найдорожчих дітей, синів, братів, сестер, всіх тих, хто сьогодні страждає. Хочемо своєю молитвою зігріти кожне материнське серце. Хочемо покріпити і утвердити на вірі кожну родину, яка сьогодні ще має ту надію і уповає за віднайдення під уламками живих, за віднайдення тих, що в полоні, чи ту звістку про пропавшого безвісти, чи оздоровлення і зцілення пораненого, тяжко хворого. Молімося щиро за наших рідних і близьких, молімося за хворого Максимка, просили про молитву, за дуже хвору Надію, просили про молитву, за хворого Матвійка, просили про молитву, за воїна Володимира, за воїна Андрія, за воїна Тараса, за воїна Романа, просили про молитву за кожного воїна і героя, які зараз мають тяжкі випробування, і родина уклінно просить за воїна Тараса, за воїна Ігоря. Просили про молитву за усіх тих, про кого, можливо, десь опустив, або вони по своїй волі не згадав, то прошу Бога прощення і вас, тому що багато прохань, багато ви пишете і просите про молитву, тому прошу всіх, згадаймо кожному серці всіх тих, хто в потребі, за всі ті наміри, щоб Господь простив нам наші немочі, простив нам провини вольні і невольні, свідомі і несвідомі, що думкою і помислом, що вдень і вночі, щоб все нам Господь простив, бо ми насправді є тими, що падає низько перед Богом у своїх немочах і уподібнюється до тої фарисейської закваски, про яку Господь говорить, щоб ми її стереглися. Молімося щиро, поширюємо нашу молитву, і нехай Господь кожного з нас благословляє. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, поширюючи молитву, напоминаючи один одному, і разом усі прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки.
Молитва, яка єднає нас у тій спільній великій родинній молитві, де ми хочемо сказати: Господи, дякуємо за всі ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молимося щиро за всіх наших воїнів, захисників і захисниць, усіх, хто допомагає нашим героям, кожного, хто творить ту велику родинну молитву за наших героїв. Молімося щиро за родини наших героїв. Молимося за батька, за матір, дружину, дітей, братів і сестер. Молимося за полонених, за поранених, за пропавших безвісті. Молімося щиро за то стояння перед Богом і витривалість у тих тяжких випробуваннях. Молимося щиро і благаємо Господа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо <clears throat> винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток, спільна наша молитва за усі наші сім'ї, за наші родини, за примирення і покаяння взиваємо до Бога, за взаємне прощення молімося до Бога, за те, щоб ми не забруднилися до тої фарисейської закваски, молімося до Бога, пам'ятаючи про те, що Господь кожного з нас питає за наші вчинки, за наші думки, за наші слова. Пам'ятаємо, що віра без діл мертва, але каже Господь, за ділами вашими буду вас судити. Тому молімося щиро за оздоровлення і зцілення хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молімося особливо за одиноких, за тих, що самітні, які прикуті до ліжка. Молімося щиро за тих, що сьогодні у тій дорозі, в подорожі, щоб Господь благословив. Молімося за тих, що в чужині, далеко від Отчого дому. Молімося щиро за тих, які сьогодні просили нас про молитву, і ми обіцяли їм. Можливо, навіть забули, згадайте, можливо, хтось питав, хтось просив, хтось напоминав. Пам'ятаймо в своїх молитвах, молімося щиро, молімося у тому великому нашому молитовному, родинному благословінні, яке взиває до Господа. Тому нехай Господь чує і Пречиста Діва Марія буде разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва, яку ми офіруємо в місяці листопаді, молитва за душі спочилих, за душі спочилих убієнних наших воїнів, героїв, за душі спочилих, які загинули і віддали своє життя Богові, стали ангелами в цій недавній трагедії у місті Тернополі і в інших містах і селах, де ми знаємо, що загинули діти, молодь, молоді сім'ї, родини, старші і молодші. Молімося щиро за упокій кожної душі, висловлюємо співчуття родинам, молимося за душі спочилих, наших рідних і близьких, які переставилися у вічність, душі в чистилищі. Молимося щиро, щоб Господь почув наші благання, вислухав і благословив, і дав нагоду нам кожного разу пам'ятати не тільки про живих, але про тих, кого з нами немає. Нехай Господь вчинить вічною пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами.
Дякую Богові, що ми сьогодні знову помолилися. Дякуємо нашим захисникам, які роблять для нас все можливе і надможливе, щоб ми мали те, що Господь нам дозволяє, той час на молитву. Дякуємо і молимося за наших енергетиків, які відновляють все, що є можливо, що понівечено ворогом, і вони дають нам можливість мати це світло. Дякуємо кожному, хто робить все, щоб ми знову були разом і молилися, і глибоко вірили, що ця молитва є піднесена до Небесного Отця. Пам'ятаймо за кожного, хто по крупиці, по ниточці творить ту велику спільноту, Божу спільноту. Пам'ятаймо, вважаймо і стережімося злих і недобрих людей, стережімося, щоби самим не стати в тій фарисеївській заквасці, а якщо й оступилися, схилімо голову перед Богом і просімо прощення перед Господом у своєму сумлінні. Ми продовжуємо наше моління. Завтра величне свято, пам'ятайте, уведення в храм Пречистої Діви Марії, гарне, прекрасне, Богородичне свято. Тому кожного буду чекати, кожного запрошую до святині Господньої на молитву в тій чи іншій парафії, в селі чи в місті будуть святочні богослуження, тому, Господи, приведи кожну душу до того Божого престолу. Пам'ятаймо, що кожен із нас має що сказати до Господа і має все, що благословить Господь, прийняти і з миром, в спокої, благословляючи один одного, йти і крокувати далі. Чекаю на ваші молитовні намірення. Пам'ятаймо, що крок за кроком ми будемо наближатися до величних свят, свята Миколая, свята Анни, свята Різдва. Триває Різдвяний піст, тому в скорому часі будемо організовуватися і готуватися до свята Миколая. Про все це буду говорити, буду просити вашу поміч. Сьогодні ми вже спілкувалися з нашими хлопцями військовими, які теж чекають від нас гостинців там, на передову, особливо від дітей. Будемо, дай Боже, Господь дозволить, готувати пряники для хлопців, будемо приготовляти інші подаруночки для наших героїв. Тому хто має добрі наміри, то будемо готові. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, і нехай Господь прийме наше служіння і нашу молитву. Бажаю всім спокійно переночувати ніч. Бережіть себе, бережіть один одного. Слава Ісусу Христу!